Ну, в принципі, кофточок таких як і немає. Вибору не дуже багато є. Костюми. Тобі костюми подобаються, Альміра?
Так.
Глянь тобі, будь ласка.
Ми вдома і вам показуємо розпаковку. Ми були в торгівельному центрі бутік міста Бровари. Є чудовий магазинчик дитячих брендів.
Такий магазинчик з такими дитячими брендами. Місто Бровари, вулиця Чорновола, 2. Також у них є магазинчик, інстаграм-магазинчик. Ось такі штани. Це джинси скіні, стрейчові, манго бренд. Є задня сторона штанішків.
Я собі такі світленькі вибрала. Вони дуже зручні, дуже сподобалися.
Також манго.
А це ось вид іззаду. Мені цей магазин дуже сподобався, і наступного разу ми з мамою також підемо в цей магазин.
За весняними покупочками, так? Всім пока!